Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Ситуація в Одеському регіоні залишається напруженою. Упродовж останньої доби почастішали повітряні тривоги. Як повідомляє оперативне командування «Південь», корабельне угруповання ворожого флоту маневрує в Чорному морі в кількості 12 військових кораблів, серед яких один надводний та один підводний ракетоносії. Окупанти цієї ночі запустили 6 ракет по Україні. 4 з них вдалося збити. 2 калібри потрапили у промисловий об'єкт у Полтавській області. Внаслідок атаки загинули троє людей. На місці прильотів триває пошукова операція та розбір завалів. Неспокійно було цієї ночі і у сусідній з нами Херсонській області, де внаслідок обстрілу загинула жінка.
Війська РФ обстріляли село Садове на Херсонщині. Загинула жінка, а також постраждав чоловік. Ворожі снаряди влучили у житловий будинок. У селі також пошкоджена лінія електропередачі та газопровід. Під авіаційною атакою ворога знаходилися Одрадо-Кам'янка, район Антонівського мосту та Козацьке Каховського району. Противник обстріляв Бургунку. 71-річна місцева мешканка отримала поранення. З лівого берега Дніпра військові Росії здійснили атаку з важкої артилерії та РСЗВ по беззбройних цивільних жителів Херсона. Цілилися виключно у житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Найбільше від ворожих атак постраждали жителі центру. Там російські снаряди вбили 51-річну жінку і тяжко поранили 51-річного чоловіка. Осколками посічено фасади адміністративних будівель, школи, лікарні, магазинів та офісів. Під час обстрілу житлових кварталів прибережної частини корабельного району поранення отримали дві жінки віком 41 та 69 років, а також 34-річний чоловік. Снарядами пошкоджено не менше 6 будинків. На місцях обстрілів працювали слідчі, вибухотехніки та криміналісти, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
У Херсоні СБУ затримала ворожу коригувальницю, яка наводила удари по місту. Жінка протягом місяця передавала ворогам координати розміщення підрозділів Сил оборони України. За її наведеннями окупанти регулярно завдавали ударів по місту за допомогою градів та шахедів, повідомили у СБУ. За державну зраду жінці загрожує довічне ув'язнення.
Правоохоронці встановили, що росіяни завербували жінку вже після звільнення Херсона. Завдяки її активній підтримці окупантів у соцмережах. Вона відслідковувала місця базування та переміщення українських захисників, намагалася визначити їхню орієнтовну кількість та наявність військової техніки. Всю зібрану розвідінформацію ворожа шпигунка передавала агресору через месенджер у вигляді скріншотів карт з позначками об'єктів. За її координатами російські окупанти здійснювали регулярні удари по місту, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «ГРАД» та дрони «Камікадзе Шахед». Наразі зловмисниця перебуває під вартою. За державну зраду їй загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ.
Одеса продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб з різних куточків України. Наразі переважна частина тих, хто був змушений залишити власні домівки через агресію Росії, це жителі Херсонщини. Після того, як люди прибули до нового міста, перш за все вони йдуть отримувати статус ВПО. Співробітники управління соцзахисту населення у Приморському районі нагадують переселенцям, які документи для цього потрібні.
До Одеси продовжують прибувати люди з різних регіонів України, які постраждали від російської агресії. З початку повномасштабного вторгнення херсонці намагалися виїхати на територію підконтрольну Україні, а після деокупації Херсону його мешканці виїжджали і продовжують виїжджати з міста через постійні обстріли. Після підриву дамби Каховської ГЕС через затоплення власних будинків люди вимушені їх покинути. Так Ганна Антонівна виїхала до Одеси одразу після деокупації Херсона.
Дали їй. Так я вот это друга адреса, а его надо переоформить.
Жінка розповідає, що її будинок у рідному місті пережив і обстріли, і потоп.
Потому что по-другому нельзя. Надо возвращаться домой, потому что уже денег не хватает на все.
Наразі повертатися їй нема куди.
Пока соседки спрашиваю, я живу на седьмом этаже, на восьмом этаже попали. Значит, попали они там, этот, балкон разбили. Ну, она с этой стороны посмотрела, как будто сказала, что мої ще вікна цілі. <laughs> Поэтому я с такой надеждой, не, ну главное, чтобы нас электроэнергию пустили. У нас же ж без света, без воды, я ж этот корабельный район, остров. Вот. Так що у нас там света поки немає, вода тільки технічна. А мені ж ліфт треба, щоб був, тому що я ж <laughs> недееспособна.
Статус ВПО жінка отримала ще в перший день, як приїхала до Одеси. Сьогодні переселенка прийшла повідомити органи влади про те, що вона змінює місце свого проживання. У свою чергу співробітники управління соцзахисту населення в Приморському районі нагадують про важливість своєчасного повідомлення про зміну адреси проживання для подальшого отримання фінансової підтримки.
Якщо приходить Національна сервісна служба і ви не мешкаєте, да, протягом 13 днів у нас є акт, ми чекаємо, якщо людина до нас не приходить, виплата допомоги зупиняється. І є час прийти, повідомити управління, щоб поновили виплату. Якщо не багато часу проходить і особа з'являється через 3-4 місяці, то допомога буде призначитися з місяця звернення.
Соціальні працівники приймають щодня близько 50 внутрішньо переміщених осіб. Щоб подати заявку для отримання статусу ВПО, потрібні наступні документи.
Паспорт, ідентифікаційний код і реквізити банку. Да? Якщо є діти, то свідоцтво про народження дітей. Пишуть, заповнюють заяву на отримання довідки і допомоги. Ну, приблизно хвилин 20-25, якщо одна особа. Да? Якщо з дітьми, то ну, 30-35. Ну, а якщо 4-5 дітей, то вже довше час прийому.
Час прийому громадян також залежить і від інших нюансів, пояснюють соціальні працівники.
Коли люди повертаються до покинутого місця проживання, або виїжджають за кордон, або змінились якісь обставини, які впливають на виплату допомоги, обов'язково повідомляйте управління. Або ви приходите, або якщо не можете прийти, ви можете надіслати нам листа або електронною почтою, або Укрпоштою. Це дуже важливо.
Херсонці розповідають, що сьогодні їм немає куди повертатися. Їхній будинок було або зруйновано внаслідок обстрілів, або затоплено після підриву дамби Каховської ГЕС. І жити там тепер, на жаль, неможливо.
Велика хвиля мешканців Херсонщини приїхала до Одеси саме після катастрофи на Каховській ГЕС. Переселенці продовжують прибувати і зараз. Усім їм надається допомога.
Будинок не залишився, ми не можемо туди потрапити, тому що він на той частині, де йдуть бойові дії, і там затоплення було сильне, і, мабуть, ще вода стоїть. Тому ми не можемо потрапити, щоб подивитися, в якому він стані. Ми сподіваємося, що все будуємо і повернемося, тому що там все, і робота була, і все, і вся сім'я. Ну, хотілося б повернутися.
Ті, хто виїхав з міста внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС, можуть отримати додаткову одноразову фінансову допомогу. Для цього потрібно подати заявку до управління соцзахисту населення.
Ми не нараховуємо, ми приймаємо пакет документів, да, паспорт, ідентифікаційний код і реквізити банку. Це, да, і заяву заповнюють, да, ми їх скануємо і відправляємо в те управління, яке нараховує допомогу.
Серед тих, хто очікує на прийом, переселенці з інших регіонів, які були вимушені залишити свої домівки через російську агресію ще у 2014 році. Усі люди в один голос говорять, що найбільші витрати йдуть на оренду житла.
Знімати дуже дорого. Це знайомі дають проживання. Близькі, да. Так, тому що знімати дорого зараз.
4 тысячи за квартиру и коммунальные тысяча где-то. Ну, в общем, 5 тысяч. А сейчас, когда отопление будет, это будет вся моя пенсия.
Кожного разу дуже, дуже трудно знаходити житло. То, що багато дітей, діточки були малі, трудно було знайти якесь підходяще, скажімо, житло, але допомагали, знаходились люди. Все ж таки якось ось живемо. Ну, я не можу сказати, що дуже легко, бо коли кажеш, що багато дітей і приписка десь якась чуть гарна квартира, не здають. Кажуть, ні.
Переселенці розповідають, що знайти добре оплачувану роботу наразі складно, а хтось просто не може працювати через свій стан здоров'я і похилий вік. Тому внутрішньо переміщені особи розраховують на фінансову допомогу від держави.
Були діти, всі ж виїхали, тому що всі дівчата.
А и правнук там, и внуки там. А я тут осталась одна. Сина моего в августе месяце, как арестовали русские, так он і немає ще. Не знаємо, де він. Поэтому я осталась одна.
Я по інвалідності отримую виплати. Ну, ВПО ще, да.
Управління соцзахисту населення в Приморському районі працює з понеділка по четвер з 9 до 16:45, а в п'ятницю до 15:45. Можна записатися як онлайн, так і на місці доєднатися до живої черги.
Під час ремонту ліфта в одній з висоток у центрі Одеси загинув чоловік. Трагедія сталася на вулиці Катерининській. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини.
47-річний майстер отримав несумісні з життям травми, коли ремонтував ліфт, повідомляють правоохоронці. Обставини смерті чоловіка встановлюються. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження і внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини. За це правопорушення загрожує до 8 років ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
П'ятеро людей постраждали внаслідок ДТП на Одещині. Легковик виїхав на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з автофургоном.
Аварія сталася на автодорозі у районі села Криничне. 45-річний водій автомобіля «Форд» не впорався з керуванням. Машина виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з автофургоном. В результаті аварії постраждало четверо пасажирів, у тому числі 13-річна дитина та один з водіїв. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
Напав на власного сина і завдав кілька ударів ножем. В Одесі затримали чоловіка, який під час побутової сварки чи не покалічив свого родича. Інцидент стався вночі в одному із приватних будинків у Пересипському районі.
Закривавленого чоловіка, який на вулиці просив допомоги, побачили сусіди та викликали поліцію. Поліцейські з'ясували, що напередодні ввечері до чоловіка прийшов батько. Вони випивали і посварилися. У розпал скандалу батько дістав розкладний ніж і завдав синові близько 5 ударів. 46-річного чоловіка доставили до лікарні з проникаючими пораненнями черевної порожнини та печінки, що призвело до внутрішньої кровотечі та шоку, а також з колото-різаними ранами грудної клітини, плеча та шиї. 69-річний батько з місця подій одразу втік, але його розшукали і затримали. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Три десятки рятувальників гасили пожежу в центрі Одеси. Горіла триповерхова будівля, пам'ятка архітектури. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає.
Пожежа спалахнула у провулку Маяковського. Горіло горищне приміщення трьохповерхового житлового будинку. Існувала загроза поширення вогню на сусідні будівлі. Завдяки оперативним діям пожежників через 10 хвилин займання на площі 50 квадратних метрів вдалося локалізувати, а ще через 20 повністю загасити. Загиблих та постраждалих немає. Причину пожежі встановлюють експерти, повідомили у регіональній службі порятунку.
В Україні масштабну корупцію хочуть прирівняти до державної зради. Відповідний законопроєкт до Верховної Ради планує подати президент Володимир Зеленський. Така ініціатива буде діяти саме під час воєнного стану і мусить стати серйозним інструментом для того, щоб посадовці не думали про незаконне збагачення. Відповідний законопроєкт Верховна Рада має отримати на розгляд вже упродовж найближчого тижня. Допомагати не лише матеріально. Людям, які втратили власні домівки через бойові дії, вимушені приїхати до іншого міста, крім необхідних речей для життя, дуже потрібна і психологічна підтримка. Як комплексна допомога надається в Одесі, з якими запитами звертаються, дізнавалися наші кореспонденти.
Підтримати, допомогти і дією, і словом. Таким принципом керуються багато благодійних організацій та волонтерів в Одесі, які надають комплексну підтримку громадянам зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Є й такі, котрі підтримують не лише цю категорію, а й всіх людей, хто цього дійсно потребує. Серед таких і благодійний фонд «Мами Одеси», який з самого початку повномасштабного вторгнення з кінця лютого 2022 року займається гуманітарною допомогою. Зараз коло послуг розширюється, додаються заняття з дітьми та дорослими, включаючи роботу психологів та арт-терапевтів.
Сьогодні ми продовжимо працювати з вашими особистими запросами. Регламент в нас, як і завжди. Спочатку ми по черзі формується запрос, ви його промовляєте, ми його трошки обговорюємо, щоб краще сформулювати і щоб вам, вашій підсвідомості і вашому простору було легше розпакувати вашу інформацію зсередини.
Мами приходять з різноманітними питаннями і запитами, розповідає психолог-регресолог Вікторія Малигіна. Зокрема, жінок дуже хвилює, як швидко адаптуватися до умов, що змінюються, як комфортно почувати себе у новому соціумі і, звісно, питання міжособистісних стосунків.
Співпрацюю з фондом «Мами Одеси» вже кілька місяців. З задоволенням тут проводжу декілька груп, групи різної направленості, переважно це познавальні матеріали. Ми взагалі співпрацюємо за напрямком психологічного розвитку свідомості людей, наших прекрасних одеситок та дівчаток, які вимушено опинились в Одесі. Ми намагаємось їх підтримати, їх психологічний стан, пояснити деякі їх моменти, і покращити їх життя з точки зору психології.
Кожна із жінок приходить зі своїм певним запитом, але об'єднує їх одне – намагання пізнати більше себе, свій внутрішній світ і своє місце у суспільстві. Відвідувачки занять діляться з нами своїми переживаннями та прагненнями.
Я багатодітна мама, я вже давно в декреті, <laughs> тому для мене будь-який вихід без дітей – це є якесь таке пірнання, <laughs> пірнання у всесвіт, можна так сказати. І сьогодні я прийшла з таким запитом, таким очікуванням від заняття трошки більше пізнати себе, зрозуміти, чого я бажаю насправді. Але я розумію зараз, що якщо я не буду знати, чого хочу я, то й мої діти не будуть знати, чого хочуть вони. Треба починати з себе, тому я хочу зростати.
Окрім роботи з дорослими, значний обсяг заходів стосується і дітей, адже саме вони найбільше відчувають вплив тих подій, які зараз відбуваються в Україні.
Наша програма була направлена саме на це, на соціалізацію ВПО і внедрення, скажімо так, і в громаду Одеської області. Ми проводимо дійсно дуже багато заходів, як для дітей, так і для дорослих, для підлітків. Для самих маленьких у нас є навіть кімната дитяча, де можна займатися з доулою.
Упродовж останніх 4 місяців в організацію завітало 260 батьків та більше ніж 230 дітей, і вони є користувачами унікальних послуг. Це і психологічне малювання, арт-терапія для батьків, різноманітні творчі заходи, курси з миловаріння, живопис для дітей від 10 років, ораторське мистецтво, програма «Лідерство для підлітків», а також зустрічі з юристом. Окремою ланкою є заняття з вагітними жінками. Відбувається також видача гуманітарних наборів, продуктів та речей. До благодійного фонду «Мами Одеса» можна звертатися через соціальні мережі.
29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Дата відзначається щорічно, починаючи з 2019 року, коли президент України Володимир Зеленський підписав указ про затвердження пам'ятного дня. 29 серпня – особливий день, коли згадуємо, шануємо та розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність та соборність. Більше 200 тисяч учнів Одеської області, а це майже 80% від їхньої загальної кількості, матимуть можливість цьогоріч навчатися у традиційному очному форматі у тих школах, які мають належним чином обладнані укриття. Основним питанням останніх літніх днів для батьків стає закупівля необхідного шкільного приладдя. Як одеські мами і тати підготували своїх дітей до школи, чи все придбали і в яку суму це вилилося, дивіться у нашому випуску.
Добігають кінця останні серпневі дні, а це означає, що незабаром пролунають шкільні дзвоники. З 1 вересня в традиційному очному форматі в Одеському регіоні запрацює понад 600 шкіл, що складає більше 80% від їхньої загальної кількості. Одна з основних умов – це, звісно, наявність у навчальному закладі бомбосховища, облаштованого приміщення для укриття під час повітряної тривоги. Зараз батьки разом із дітьми використовують останні дні літа, аби докупити все необхідне з канцелярських товарів, шкільного приладдя.
Объем, конечно, большой. Ребенок идет в первый класс, стоимость на и одежду, и обувь, и канцтовары и так далее, все растет, поэтому объем достаточно велик, конечно. Это и портфели, и тетради, и ручки, и пеналы, и сумка для обуви, и форма школьная, и обувь, и так далее. Ну, по сумме, наверное, уже у меня где-то выше 7 тысяч выходит.
Тож повністю зібрати дитину до школи виходить задоволення не з дешевих. Багато хто з батьків, бабусь та дідусів готувалися до закупок завчасно, складали гроші.
Да, есть девочка, должна идти в седьмой класс. Готовились к этому, конечно. Собирали денежку, чтобы купить канцтовары, чтобы подготовить форму как-то, пойти подготовленной, потому что форма организует.
Зустріли у відділі канцтоварів ми і зовсім юних покупчинь, які завітали сюди разом з батьками. Важливо особисто обрати все необхідне для школи, адже щодня користуватися усім цим будуть саме діти, юні здобувачі знань.
Я піду у третій клас, так я підготувалася до школи.
А що сьогодні ти купувала? Які предмети, канцтовари які?
Альбоми, краски, олівці, тетрадки, там, обложки.
А у школу хочеш?
Такое.
Ручки, карандаши, книги, журналы всякие, чтобы там учить что-то.
Вибір всього необхідного для навчання зараз дійсно вражає. Є все, аби зробити освітній процес і зручним, і цікавим. Були б кошти.
Що порадити ось такі, як чорно-гелєві. Вона є нашим топом продаж. За счет резинового грипа воно не буде скользити між пальцями.
Буде зручно дитині?
Так.
Третій клас буде зручно?
Так, звісно.
Набір школяра став дорожчим, ціни на шкільне приладдя збільшилися порівняно з минулим роком. Розмір витрат залежить і від віку дітей. Тим, хто піде у перший клас, треба придбати більше. Про це кажуть продавці. Але разом з цим і дещо заспокоюють батьків тим, що все необхідне можна купувати поетапно.
Більше 200 тисяч учнів Одеського регіону цього року сядуть за шкільні парти, навчаючись у традиційному очному форматі. Звісно, до школи кожній дитині хочеться бути максимально підготовленою. Батькам доведеться викласти немаленьку суму для цього, адже зараз вартість шкільних товарів помітно стала вищою.
До війни канцтовари були дешевші, мабуть, на 60%, десь так. І наразі, щоб зібрати дитину до школи, потрібно Десь 2,5-4,5 тисячі гривень, то, ну так, на рік. І це не враховуючи рюкзаки, ланчбокси та все інше.
Подорожчали й ті товари, які імпортуються з-за кордону, наприклад, ручки, рюкзаки, бокси для сніданків. Те шкільне приладдя, котре виготовлене в нашій країні, значно дешевше, проте все одно ціна вища, ніж була раніше, говорять продавці.
Мені здається, там може потратити там десь батьки там 7 тисяч гривень, ну це за рік я так по максимуму беру. Так, можна щось покупати там в кілька етапів, там зошити на перший там раз, потім ще докупати, але це вийде десь так.
Крім поетапної закупівлі товарів для школи, продавці радять купувати оптом, так вийде економніше.
Наразі в нас там можна придбати це все, і на великий чек ми дамо додаткові знижки до 30% ще можна заощаджити, помімо основних знижок, які ви бачите на полицях. Наприклад, треба купити зошити упаковку. В упаковці там 24 штуки, ти вже береш, ти там розумієш, що в тебе там на предмет уйде 3-4 зошити за рік, і так ти розумієш. І коли ти вже придбаєш зошити упаковкою, то ти заощадиш на цій упаковці десь 35%.
Зараз виробники шкільних товарів роблять все, аби сильніше зацікавити дитину у навчальному процесі, зробити його зручнішим та привабливішим.
Наразі у нас є дуже класні щоденники, вони мають ось таку приколдесну штуку, вони відкриваються від магнітного такого, аж волоси дибки від завдань. І моє персональне таке вподобання – це такий зошит для англійської, словничок, тому що коли я ще була дитиною, я малювала у звичайному зошиті, а наразі вже це вже продумано.
Отже, більшу частину витрат становить шкільна форма. І щоб повністю оновити гардероб учня або учениці, включно зі спортивним костюмом і кросівками, доведеться витратити щонайменше кілька тисяч гривень. До того ж, канцелярію потрібно оновлювати щороку, тому зошити, ручки, олівці, щоденник і пенал у середньому обійдуться тисячу.
Пригодницько-історичний екшен «Довбуш». В Одесі відбувся прем'єрний показ фільму. Робота над ним тривала кілька років. Кінострічка стала найдорожчою українською кінороботою.
108 знімальних днів, 50 природних та історичних локацій, майже 500 задіяних акторів. Фільм «Довбуш» режисера Олеся Саніна вже називають наймасштабнішим та найепічнішим в історії українського кіно. Бюджет стрічки складає понад 120 мільйонів гривень, з них 65 мільйонів – державне фінансування.
Це наша земля, тут кості наших батьків.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Зупинимо ворога.
Кінострічка розповідає про легенду українських Карпат Олексу Довбуша. Події фільму відбуваються на початку XVIII століття. Ім'я Довбуша стало безсмертним саме тому, що цінності, за які він боровся, поза часом, впевнені творці фільму.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.